Слава Україні! Розпочалася 510-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 18 липня 2023 року противник задіяв для удару з південного напрямку 6 крилатих ракет «Калібр» та 36 ударних дронів типу «Shahed». Пуски «Калібрів» здійснювались, імовірно, з російського фрегата «Адмірал Ессен». «Шахеди» ворог запускав з району полігону Чауда у Криму. Силами та засобами повітряних сил знищено 6 «Калібрів», 31 ворожий ударний дрон «Shahed» та 1 розвідувальний БПЛА. Крилаті ракети «Калібр» та переважну більшість дронів «Камікадзе» знищено на півдні, в Одеській та Миколаївській областях. Решту ударних БПЛА уражено в Донецькій, Харківській та Дніпропетровській областях. За поточну та минулу добу авіація повітряних сил завдала до 15 групових авіаційних ударів по російських окупантах. Протягом минулої доби ворог завдав 5 ракетних ударів із ЗРК С-300, понад 40 авіаційних ударів та здійснив близько 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед дітей та цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. Противник зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби відбулось 36 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність. Завдав авіаційного удару в районі Білопілля Сумської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 30 населених пунктів. Зокрема, постраждали Чуйківка, Бояро-Лежачі, Іскрисківщина, Павлівка Сумської області та Вовчанськ, Караїчне і Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії західніше Лиману Першого на Харківщині. Завдав авіаційних ударів в районах Кислівки та Котлярівки. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Новомлинськ, Дворічна, Западне, Куп'янськ та Кислівка Харківської області. На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі західніше Діброви та східніше Веселого Луганської області. Завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області та Тернів і Спірного Донецької. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Невське і Білогорівка Луганської області та Торське, Верхньокам'янське, Спірне, Берестове і Роздолівка на Донеччині.
На Бахмутському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки противника в районах Міньківки, південно-східніше Оріхово-Василівки, південно-східніше Богданівки та біля Іванівського Донецької області. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Богданівки та Олександро-Шультиного. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 15 населених пунктів. Серед них Краматорськ, Костянтинівка, Часів Яр, Плещіївка, Олександро-Шультине, Північне та Катеринівка Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожим вогнем авіації наші захисники відбили усі атаки в районі міста Авдіївка Донецької області. У той же час ворог здійснив артилерійські обстріли понад 15 населених пунктів. Зокрема, це Новоандріївка, Новобахмутівка, Керамік, Авдіївка, Невельське та Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони успішно продовжують стримувати наступ російських військ в районах міста Мар'їнка та біля Красногорівки. Противник здійснив обстріли понад 10 населених пунктів. Серед них Красногорівка, Мар'їнка, Гостре, Веселий Гай та Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Макарівки, Благодатного, Новодарівки та Комара Донецької області. Здійснив обстріли населених пунктів Благодатне, Вугледар, Пречистівка, Нескучне, Новодарівка та Рівнопіль на Донеччині. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Завдав авіаційного удару в районі Оріхова Запорізької області. Здійснив артилерійські обстріли понад 30 населених пунктів, серед них Вільне Поле, Времівка Донецької області, Залізничне, Верхня Терса, Гуляйпільське, Преображенка та Білогір'я Запорізької області, Михайлівка, Новоберислав, Микільське, Інженерне, Кізомис Херсонської області та місто Херсон. Постраждав і Очаків Миколаївської області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, ведуть заходи контрбатарейної боротьби. В місті Нова Каховка Херсонської області російські окупанти безжально масово виселяють усіх місцевих, які проживають вздовж берега Дніпра, з власних помешкань разом з дітьми на вулицю. Оселі мирних громадян України займають військові підрозділи загарбників. Попередньо в Новій Каховці та Каховці російські окупанти вимкнули мобільний зв'язок та дротове кабельне інтернет-з'єднання. Таким чином, вони намагаються унеможливити фіксацію та оприлюднення злочинів російських військ.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Також нашими захисниками було знищено 3 ударних БПЛА противника типу «Шахед-136» та 6 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили район зосередження живої сили противника, дві важких вогнеметних системи залпового вогню ТОС-1А «Солнцепьок», 27 артилерійських засобів на вогневих позиціях, склад боєприпасів та станцію радіоелектронної боротьби окупантів. Загалом минулої доби наші воїни ліквідували 710 російських окупантів, ворог втратив 4 танки, 17 бойових броньованих машин, 38 артилерійських систем, 4 РСЗВ, 11 БПЛА оперативно-тактичного рівня та 27 автомобілів. Підтримуйте Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!